Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, відвідувачі каналу. Доброго вам вечора. Дощу немає, але вже й холодає. Вже не так спекотно. Поливала, трішки поливала, вже буду йти додому. Покажу ще скільки трішечки вам моїх красивих квіточок і поїду додому. Трояндочки, дзвіночки. Дуже гарно. А що я можу сказати інше? Одне й те ж саме гарно подобається. Буде розквітати лілія. Інша лілія, яка чомусь торік зовсім навіть не з'явилася на клумбі, а зараз вона є, я цього не розумію. Як це так? Цікаво, як звати львіний зєв, це російською. А як українською? Лев'яча паща? Можливо, не знаю. Гладіолуси готуються розквітнути. Цей і оцей. Ця трояндочка якась була просто чисто рожева, а зараз біле, рожеве, якісь краплинки на ній. Дивно так. Юка. Заходить сонечко, квіточки готуються до сну. Лілії і юка.
Залишилася одна лілія. Решта відцвіли. От і вже все. Відцвітають. Мальва з смужечками. Така дивна, ніби хто пензликом її з середини розмалював. Ой, так цікаво. Гарнесенька. Мальва. Ще одна мальвіна. Красуня. А біля неї ще одна, ще один вид мальви. Дрібненькі такі квіточки. Вони ще повністю не розквітли. Такі грамофончики. Це вже інша, трішечки, трішечки світліша. Ой, яка красуня, яка гарна. Ну, камера так не показує, на жаль. На жаль, так не показує. Оця вся про... січ, при, як сказати, проникнута променями західного сонця. От. Така, така. Ой, тут кілька мальв разом хиляться, вони собі хиляться, підв'язані, але трохи скривлені на бік. І так багато-багато пуп'янків. От і ще одна. А там далі та.
Ця троянда спочатку одним кольором, потім іншим, а зараз вона навіть і не, як би сказати, нема так, щоб змінювалася, а відразу якась така зацвіли оці цього разу. Ті відцвіли, повідрізала, ось знов треба відрізати перецвілі, а ця цвіте. Біля ставка троянда цвіте, і ця квіточка цвіте, а оці вже перецвіли, вже такі негарні, треба їх де обрізати. Ще могли б цвісти, це може від того, що були не политі. Шкода. Також рожева, але інша. Інша і дуже приваблива така. Оце маю ці собі відео, а потім я роздивляюся їх. Не для того, щоб, ну, сказати, щоб був контент чи що. Я собі для себе і не для інших. Кому приємно, нехай дивляться зі мною. Можна подивитися тоді, коли вже жук прилетів. Тоді, коли вони перецвітуть, а я не буду мати на що дивитися. Подивлюся. Ой, втік жук. Ой, ой, ще полетів далі. Ожина. Вона не має колючок на стеблах і легко обривається, але кисловата, кисла на смак. Нема бджілок. Ось іще одна мальва. Якісь жуки літають. Джмелі. І там якесь, там щось таке смаковите для них. Аж блищить. Вони собі милуються, смакують.
А ця мальва, я на неї кажу, лимонна, така світло-жовтого кольору. І добре жука видно. Чи жука, чи джмеля. От. Голубе небо і лимонні мальві, мальви. До кого, до якого куща не підійду, скрізь джмелі літають. От, а ця ніжна така кремова. І всередині має рожевий такий тичинка, чи як вона називається. Всю бот... Я вже забула по ботаніці, хто що. Ой. А який пуп'янок в неї гарний, ніжно-рожевий. Дзвіночки такі також. Оця рослинка отруйна. Перецвітає і треба швидко її забирати, щоб ніхто не, не погамушкав, не з'їв, не, не хотячи, не чай. Один огірочок знайшовся тут, бачу, хай підростає трохи. Сьогодні ще один цукінчик зірвала, але поливала та й не забрала. Його зараз заберу і будемо смажити. Ой, гарбузи, кілька штук. Тут цукінчик один росте, корчик, і там далі ще. Ой, жук. Ой-ой-ой-ой. Розшумівся. Маргаритки аж усміхаються під виноградним, під виноградною лозою. Лоза тягнеться по стіні, а внизу маргаритки і мальва біля них. Така бі- біленька, ну не зовсім білосніжна. А ось ця така не, не дуже видно добре. Отак краще. Дуже гарний колір.
Так, цього року мальви там, там, тут. Гарно, гарно. Гарно. Ставочок. І ось ці, як ехінацея, мабуть, це і є ехінацея. Тільки я знаю, ехінацея така рожевого кольору, а це також. І який садок без чорнобривців. Які вони гарні, пахучі. І нагадують багато кому чого нагадують. У кожного свої спогади. Гортензія. Кущ величенький, доглянутий, але не багатий на квіти. Ось, а, внизу іще. Чому він так внизу не підтягнувся? І ось тут, збоку. Бажаю усім хорошого вечора, мирного, спокій... мирної, спокійної ночі, здоров'я усім, на добраніч. А ми продовжуємо цвісти, а ми продовжуємо пахучі такі. От іди сюди, покажися, яка ти красуня. Дякую вам за радість, мої кохані трояндочки, квіточки, маргаритки і мальви. Оця малесенька продовжує цвісти. На вікні в кухонці вона собі цвіте, їй добре, дуже гарно. Флокси пахучі.